Незаймані, яким сорок років і більше, яке їхнє життя? Яким чином і як часто ваша незайманість впливає на ваше життя? Скільки людей знають про це? Ви шафа незайманих чи відкрито про це говорите? Чи соромитеся ви цього? тридцять вісім, скоро тридцять дев'ять. Яким чином і як часто твоя незайманість впливає на твоє життя? Це не стосується повсякденного життя. Я маю на увазі, що це не так, якщо ти йдеш в Home Depot і вони пропонують спеціальну знижку, якщо у тебе був секс. Принаймні вони мені ніколи не пропонували. Це трохи незручно, коли справа доходить до міжособистісних стосунків. Завжди є частина жарту, яку ти не розумієш. Завжди є питання, на яке немає відповіді. Завжди бракує якогось шматочка пазлу. Ти просто посміхаєшся і киваєш. Скільки людей знають про це? Тільки відносно близькі люди, близькі друзі та родина. Хто ще може знати? Ти шафовий незайманий чи відкрито про це говориш? Я не буду заперечувати, якщо мене запитають, але знову ж таки, хто насправді питає про такі речі? І я не бігаю і не розповідаю про це людям. Ви соромитесь цього? Ні, але я іноді думаю, чи є щось, що я пропустила. Цікаво, чи було б добре нарешті скласти цей шматочок пазлу? Хто може сказати? Ви втрачаєте солодкі знижки. Знижка на прання просто вбивча. Я втратила цноту в сімнадцять років, і мої перші думки були про те, як це розочаровує. Я не розуміла, чому з цього робили таку велику проблему. Секс сам по собі – це ніщо. З іншого боку, трахатися з коханою людиною. Я б порівняла це з пінаколадою на пляжі. Ви можете пити пінаколаду і на кухні, але це не те саме. Любов – це те, що робить секс чудовим. Тож якщо тебе вже люблять люди навколо, ти не втрачаєш багато. Мені ще не виповнилось сорок. Скоро буде тридцять три. Я так і не навчився запрошувати дівчат на побачення, хоча кілька з них запрошували мене, і це призвело до дуже неглибоких стосунків. В університеті я ходив у клуби, де був дуже зайнятий і не мав часу на соціальне життя. Захопився на рік вау, захопився малюванням як хобі. І раптом тобі двадцять сім, ти працюєш в офісі, де кожній дівчинці щонайменше сорок, і зазвичай розлучена з дітьми, без соціального життя. І ти, чесно кажучи, поняття не маєш, як запросити дівчину на побачення, або навіть зрозуміти, що вона тобою цікавиться. Перенесемося на п'ять років вперед. Відносно успішна кар'єра, робота по дванадцять годин на добу і, ну, нічого не змінилося. Я думав про те, щоб трохи допомогти природі, заплативши за це. Але одного разу, коли я опинився в барі з поганою репутацією, я відчув огиду. Чесно кажучи, я не хвилююся через те, що в мене не було сексу. Мене хвилює те, що я проживу все своє життя на самоті. Спробуйте онлайн-знайомства. Одного разу я шукав дівчат для спілкування, які відповідали моєму характеру. Тому я відповів на кілька запитань на Окс і поспілкувався з кількома дівчатами, які мені підходили, незалежно від відстані. І було приємно поспілкуватися з людьми, про існування яких ви навіть не знали.
Я не пропоную користуватися певним сайтом, я просто кажу, що не дозволяйте будь-якій уявній стигмі стримувати вас, тому що в наші дні всі користуються інтернетом. Пройшли ті часи, коли ви заходили в місцевий паб і знаходили свою другу половинку. Хоча я знайшов свою в літаку до Вегасу, уявіть собі. Не можу не погодитися, ви ніби роботодавець, який просіює купу резюме. Лише найдостойніші кандидати отримують увагу. Я познайомився зі своєю половинкою на двох різних сайтах знайомств. Ми разом з дві тисячі першого року і одружені з дві тисячі сьомого року. Вона також познайомила мене з Reddit. Тут немає ніяких відступів, і я не соромлюся себе. Мені тридцять три, через кілька місяців буде тридцять чотири. І я не тільки не займаний, я навіть ніколи не цілувався з дівчиною. Я навчався вдома всю свою середню школу, а в кінці дев'ятого класу пішов до державної середньої школи, бо батьки хотіли, щоб я відчув соціальну складову старшої школи. Це була повна катастрофа. Мене всі ненавиділи, у мене не було друзів. Тож у той час, як більшість людей мали стосунки і досвід у старших класах, я був повним вигнанцем і ніколи ні з ким не мав жодних стосунків. Були люди, які вважали мене геєм, бо я відмовлявся займатися сексом з місцевими відомими шльондрами. Зрештою, я кинув школу. У двадцять років життя було досить важким. Ми багато переїжджали, і я так не знайшов справжніх друзів і не познайомився з жодною жінкою достатньо довго, щоб зав'язати стосунки. Я вирішив вступити до коледжу і отримати освіту, щоб покращити своє життя. Там була одна дівчина, яка мене зацікавила, але вона була з кимось іншим, тож у нас нічого не вийшло. Я закінчив коледж, отримав диплом і пішов працювати. Врешті-решт, вони взяли на роботу жінку, яка мене зацікавила. І після розмови з нею я нарешті набрався сміливості запросити її на побачення. Уявіть собі, мені зараз двадцять дев'ять років. Я вперше в житті запрошую дівчину на побачення. Я отримав відмову, а вона навіть опустила голову, ніби розочарована, що я взагалі поставив це питання. Минають роки, я знову починаю розмовляти з іншою дівчиною. І ще до того, як я встигаю щось сформулювати, вона запитує мене, чи зацікавлений я в ній, на що я відповідаю позитивно, а вона каже, що ніколи б не змогла бачити мене таким. Зітхання. І ось ми повернулися до минулого року. Я знайшов дівчину, яка дійсно зацікавилася мною, але, не вдаючись у подробиці, вона виявилася трохи божевільною. І хоча в підсумку вона відкинула мене ще до того, як наші стосунки справді почалися, я вважаю, що зараз я фактично ухилився від кулі. Незважаючи на те, що я втратив тисячі, щоб бачити її, ми були в різних штатах в той час. Я щиро щасливий, що у нас нічого не вийшло. І ось я тут, тридцять три роки, використовую сайти знайомств, намагаючись знайти когось, тому що я прийшов до висновку, що ненавиджу бути самотнім. Хочу, щоб хтось був у моєму житті. Відредаговано. Трохи більше інформації. Я хардкорний гік і тому досить інтровертний. Я ненавиджу соціальне оточення, тому онлайн – це єдиний спосіб познайомитися з кимось. Я втомився від самотності. Я хочу, щоб мене любив хтось, хто любить мене так сильно, як я люблю його. Я ніколи не відчував цього, окрім сім'ї. Яким чином і як часто ваша незайманість впливає на ваше життя, це впливає на моє життя приблизно так само, як те, що я не лівша. Скільки людей знають про це? Ти шафа незайманих чи відкрито про це говориш? Я ніколи нікому це не казав. Соромишся цього? Ну, я використовую одноразові презервативи, тож в певному сенсі це як ніколи не їсти кси. Це може бути багато людей, які думають, що з'їсти кси – це найкраща річ у світі. Але про те, що ти чогось не робив, ти просто не замислюєшся. Думаю, ви очікуєте, що я буду одержимий тим, щоб бути незайманим. Я думаю про секс, про жінок, про секс з жінками, але не про те, щоб бути незайманим. Якби я хотів, я міг би заплатити за це, і я думав про це. Деякі з моїх причин, чому я цього не роблю. Це незаконно там, де я живу. Хвороба. А що, якщо це насправді так чудово, і я втрачу всі свої гроші на проституток? Лінь. Я боягуз. Я заразився ВІЛ через переливання крові, коли був підлітком. Це врятувало мені життя, але за певну ціну. Хоча я товариська людина, я свідомо усвідомлюю, що залишатися в моєму нинішньому статусі – це вибір, але зробити його зовсім не важко. Я впевнений, що можу розраховувати на те, що інші сім мільярдів з вас впораються з цим за моєї відсутності. Я все ще фліртую з жінками, але це призвело мені звання піздюка-дражнилка. Більш помітною річчю, мабуть, є моя тверезість, оскільки мені доводиться уникати прийняття вкрай поганих і технічно незаконних рішень. У мене немає причин турбуватися про те, якщо я помру на самоті. Я насолоджуюся таємницями життя. Мені наближається сорок, і я не бачу жодних змін у моєму статусі, тож дозволю собі висловитися. Незайманість не має жодного прямого впливу на моє життя. Бути незайманим для сексу – це те ж саме, що бути атеїстом для релігії. Інші люди витрачають на це багато часу, і, здається, це робить їх щасливими, але це просто не є частиною мого життя. Подумайте, якщо б ви ніколи в житті не куштували шоколаду, ви б ніколи не захотіли його смаку, бо не знали б, що втрачаєте. Моя сім'я, певно, більшість моїх друзів знали б, якби замислювалися над цим питанням. Вірите чи ні, але про те, що я незаймана, насправді не так часто згадують у розмовах. Мені не дуже соромно, але іноді мені здається, що я втрачаю щось, що роблять всі інші. Мені пропонували платити за це, але, як і інші, здається відчайдушним рішенням незначної проблеми. Я зустрічалася і раніше, але ніколи не знаходила нікого, з ким би мені дійсно хотілося продовжувати зустрічатися.